Якщо людина каже, що вірить в Бога, але гріх у її житті очевидний, то яка ж це віра? Вчення Ісуса Христа приводить до благочестя. А якщо чиєсь вчення не приводить до благочестя, а приводить до гордості, суперництва, суперечок, заздрощів, сварок, розбрату та підозр, то це не вчення Ісуса Христа, а спотворена віра. Якщо ми правильно прийняли віру, тоді Бог дав нам силу і все необхідне для праведного життя. Апостол Павло застерігає нас, говорячи, що є люди, які мають лише вигляд благочестя і святості, але відреклися сили Божої. Це марна віра, просто релігія. У таких людей ми не навчимося жити свято. Покажіть благочестя, а не релігійні обряди та ритуали. Чи є у вашому житті шанування Бога, виконання Його заповідей, молитва, піст, милосердя, турбота про інших, допомога, пізнання Господа? Люди благочестиві завжди віддають, завжди дбають, допомагають та вкладаються в учнів.